Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат. В етері я Сашко Добрий, забираю течика, що побратими мені пригнали, який мені подарували з Житомира, пригнали от на Донеччину. Я передаровую його піхоті, саме механізованій роті. Ну, особисто, не конкретно на підрозділ, а в руки людині. У цієї автівки буде господар, бо там, де немає господаря, там немає порядку. І от я дивлюся, така цікава штука. У мене на машині двигун наче такий, тут все як у мене на течикові, але от цієї штуки у мене немає. Хто знає, що це за штука, підкажіть, будь ласка, дуже цікаво, що це за штука і чому у мене її немає. Дякую всім за підтримку. Я ще бачу тут таке, як працює підсос. Я на своєму паливному насосі високого тиску відновлюю привід підсоса, бо, звісно, не подобається мені той стан речей, без підсоса кататися. Це гвалт і мордування. Пишіть ваші версії, що це за бошівська така штука. Оригінальна німецька. Разом боремо і поборемо.